Я сина застерігала, щоб він на Риті не женився, але ж де його було переконати? А я вже бачила, що вона надто в собі певна, тим більше, що стала між двома друзями, які її любили, і знала про це добре. Як не одному голову крутила, то іншому. Мій Сергій виявився більш витривалим, бо Олег не витримав і поїхав за кордон на заробітки. А Рита вже до мого сина приклеїлася. Ще й корчила з себе принцесу на горошині, мовляв, недостойний ти мене, але вже так і буде, поживу з тобою трохи. Сергій у мене дуже спокійний хлопець, працьовитий і наполегливий. Він зумів і Риту забезпечити, і на оренду житла заробити. Я ж вирішила, що буду збирати гроші, щоб коли син наскладає на квартиру, теж допомогти йому. Я не любила невістку, але вирішила, що раз будуть онуки, то мені треба мати з нею рівні стосунки. Минуло 3 роки, але на дітей не було й натяку. Рита й далі дерла носа, а мій син дер жили, аби заробити на все, бо ж дружина хотіла і модно виглядати, і гарно відпочивати. Через якийсь час повернувся з заробіток Олег і привіз кругленьку суму і чомусь вирішив, що має всі ці гроші витратити на дружину друга. А Риті того й тільки треба. Та й знала, що докоряла моєму синові, що він не може забезпечити дружину, то хай його найкращий друг підсобить, що тут такого. А потім вона з Олегом поїхала за кордон, і на тому сімейне життя у сина скінчилося. Скільки я витратила сил, аби вернути сина до нормального стану, я його буквально виходжувала, як з якоїсь хвороби, годувала, говорила, просила заради мене жити. Дитино, я тебе ростила не для того, аби ти зараз як тінь ходив. Я ж тобі казала, щоб ти її заміж не брав, бо з того не буде толку, бо вона не до життя, а лиш для власної пихи. Мамо, хоч ви не ятріть душу. Але час йшов, і мій син почав одужувати. Я не наполягала на тому, аби він вже заводив якісь стосунки, бо розуміла, що довіритися іншій людині йому буде нелегко. Але Бог добрий, і через 5 років він привів до мене Настю, яка дивилася на нього таким поглядом, що я розуміла, ця любить всім серцем. Через рік у мене вже був онучок, і я була неймовірно щасливою. Я тільки молилася, щоб все було як є, щоб мої любі були здорові. Але ось з'явилася в місті Рита. Я її випадково зустріла. Спочатку не впізнала, бо вона завжди була яскрава, але тут була якась не така. Я зателефонувала до Сергія і попередила, щоб він тримав себе в руках, бо як він підведе Настю, то я не знаю, що з ним зроблю. Ти не подумай все покинути і побігти за нею, бо я тобі вже не пробачу і пальцем не кивну, коли вона тебе покине.
Що я ті дні пережила, не можу вам розказати. Старалася лише перед Настею не подати виду, що щось відбувається. Нарешті син прийшов до мене весь сірий. Що? Вхопилася я за серце. Мамо, я з нею зустрічався, і все так, як ти й казала. Вона хотіла вернутися. Олег її покинув, завів на стороні роман, і тепер у нього маленька дитина і інша дружина. Рита вернулася, аби вернутися до мене. Казала, що все зрозуміла, усвідомила і кається. Сину, що ти? Не витримала я. Мамо, а я вперше зрозумів, який я був немудрий. Стільки часу витратив на жінку, яка мене ніколи не любила, і я ніколи б міг не зустріти Настю. Я подякувала вкотре Богу, що зберіг мою дитину і звільнив від такої жінки, що дав йому розум і прозріння. Підпишись, підтримай українськомовний контент.